І всім привітик! І зараз ми з Яріком.
Йдемо на пригоди.
Да, зараз ви побачите цікаву історію. Це наш телеканал. Ви бачите дуже цікаву історію. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну що ж, поїхали?
Де ми?
Стоп, де ми? Це що взагалі таке?
Угу.
А, диви. Камера і диви. Це що?
Якийсь мікрофон.
Дивись, там хтось бігає.
Ні, чекай.
А він туди кудись побіг.
Чекай, він іде, але щось на нас не нападає.
Дивно, ну пішли.
Угу.
Може, це батьки купили новий будинок?
Напевно.
Пішли, подивимось.
Найдіть 25 лампочок.
Що?
Ти поняла щось?
Найдіть 25 лампочок.
Які 25 лампочок?
Не понимаю.
Дивись, там хтось біжив. Там зелений. Там зелений. Він не чує, я поняв, він не чує нічого. Але він бачить. Він бачить, але не чує, походу. Ні, ні, похоже. Він, похоже, не бачить, але дуже добре.
Він побіг.
Блін, наша ти був штука.
Одна лампочка з 25 найдена.
Я поняв. По житті треба лампочки шукати. Бо я коли ставив, і сказали, що 25.
І їх, мабуть, от сюди треба приносити.
Напевно.
Ай, током б'ється. Пішли кудись сюди.
Це, напевно, не один він такий.
О, дивись, лампочка.
Бери. А може, кстати, можна в карман ставити.
Ай, блін, током б'ється.
Кстати, можна в карман ставити.
О, давай.
Забережно. Хтось летить. Прилетів.
Я боюсь. Ярик, куди ми попали?
Там хтось синій біжить. Почекай. А ти це не замітила?
О.
Знаєш, що я хочу зробити?
Ні, Ярік, ти ж не знаєш, для чого він призначений.
Не бійся. Я
Він збив того синього.
Збив.
На.
Збив його.
Дивись, тут якась записка. Ярик і Віка, ви попали в незвичайну гру. Вона називається "Радужні друзі і тваринки". До речі, ти замітив, що ми тварини?
Кстати, да, не замітив.
Так.
Давай. Читай далі.
Ви повинні знайти багато лампочок, це перше ваше завдання. І буде набагато більше ще завдань. Обов'язково справитесь, іначе вас з'їдять. А скіцій призначений для того, щоб збивати монстрів.
Збивати? Добре.
Добре, що ти це зробив. Я думала, що він.
Почекай, а ти кое-що не замітила? Тут якийсь бластер є.
О, до речі, да.
Тримай. О, там ще одна лампочка.
Жовтий зверху!
Приземлився за тобою. Ти заморозила його. Бетоном.
Дивись!
Я вже не буду казати. А ось тут.
Пушка була всього на один заряд. Всього один заряд. На що нам надо?
Може, ще щось буде. Може, ще ми щось знайдемо.
Ми ще там не були, підемо туди.
Пішли. Я якраз дві лампочки знайшов.
О, лампочка, дивись.
Бери.
О, дивись, тут ще такий, ай, такий самий струм. Болить.
Так, кстати, тут є якийсь шланг. Може, це генератор якийсь?
Не знаю.
Давай потім запустимо як.
Давай, пішли поки.
Ось ще одна лампочка. Прям під колесом. Так, ну я піду занесу свою. Тихо там. Тоді всі поставили.
Ну так током є.
Скільки ми вже там знайшли?
10 лампочок з 25 найдено.
10.
Ще 15.
А які далі завдання будуть?
Я сам не знаю. Чекай. Тут якийсь лабіринт. Але я не хочу вилазити. Фіолетові руки. Тут якраз ще є одна лампочка. Чекай. Головне, щоб він мене не дістав. Встиг, встиг. Там більше немає.
Друзі, ну що, сподобалось? Ждіть,
Другу частину.
Скоро вийде. Чекайте. Па-па!